Доброго ранку, діти! Пропоную вам сьогодні пограти у гру "Який хліб?". Давайте уважно його розглянемо та пригадаємо з вами. Якщо хліб ми виготовили із жита, як ви гадаєте, як він називається, цей хліб? Так, це житній хліб. Молодці. А як скажемо на хліб, що зробили з пшениці? Як ви гадаєте? Це пшеничний хліб. Молодці. А якщо хліб виготовили з ячменю, як цей хліб називається? Ячмінний. А якщо хліб щойно випекли, який він? Свіжий, духмяний, рум'яний. А якщо хліб давно спечений, він не свіжий, черствий, твердий. А яких кольорів він буває? Білий, чорний. Також ще ми можемо сказати золотистий, ось як цей батон. Молодці! Ви були дуже уважні. Дякую вам.